Діти, як називається ця машина? Так, це пожежна машина. Як ви дізналися, що це пожежна машина? Машина червоного кольору, а на горі у неї прикріплена драбина. А як ви думаєте, чому пожежна машина червоного кольору? Так, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – це колір тривоги, колір вогню. А як їде пожежна машина? Швидко чи повільно? Так, швидко. А чому пожежна машина рухається швидко? Так, щоб дістатися швидше до місця пожежі, щоб загасити пожежу і врятувати людей. Коли машина їде по дорозі, її не тільки видно, а й дуже сильно чути. Ось вона, сирена, прикріплена зверху на кабіні. А чи знаєте ви, що лежить в пожежній машині? Так, інструменти – шланги, вогнегасники, сокири, лопати. Як називають людей, які працюють на пожежних машинах? Так, це пожежники, вони сильні та сміливі. Багато пожеж відбувається від необережного поводження з вогнем. І щоб не трапилося біди, треба добре знати правила. Зараз ми з вами їх повторимо. Сірники не іграшки, дітям їх не можна до рук брати. Не можна бавитися з електроприладами. В лісі вогнища не можна розпалювати, від багаття ліс може згоріти. Якщо трапилася пожежа, негайно телефонувати у пожежну службу 101. Діти, постарайтеся запам'ятати такі правила і завжди їх дотримуватися. А зараз ми з вами побудуємо пожежні машини з паперу. Розглянемо пожежну машину. З яких частин вона складається? Пожежна машина складається з кузова та кабіни. Якої форми кузов пожежної машини? Так, він прямокутної форми. Якої форми кабіна пожежної машини? Так, вона квадратна. Що розташовується над кузовом кабіни? Так, це драбина. А що розташовується над кабіною пожежної машини?
Так, вгорі сирена. За допомогою чого пересувається пожежна машина? Звісно, за допомогою колес. А якої форми колеса? Так, вони круглої форми. Для роботи підготуйте аркуші кольорового паперу наступних розмірів. Один аркуш прямокутного розміру, інший прямокутник вужчий і довший. Також різні смужки чорного картону та невеличкий прямокутник блакитного кольору. Також вам знадобиться клейонка, клей, пензлик, ножниці та серветка. Великий червоний прямокутник необхідно зігнути навпіл, щоб кутики зійшлися, та провести по лінії згину пальчиками, щоб вийшла ось така довга книжечка. Це буде кузов пожежної машини. Далі беремо вужчу і довшу смужку паперу, також її згинаємо навпіл, з'єднуємо кутики і проводимо по лінії згину пальчиками. Це буде кабіна пожежної машини. З одного боку ножницями необхідно зрізати кутик цієї кабіни. Кабіну буде необхідно приклеїти до кузова пожежної машини, а поки що її просто вставляємо і дивимося, як вона виглядатиме. Далі беремо блакитний прямокутник. Також згинаємо його навпіл. Перевіряємо, чи зійшлися кутики, проводимо пальчиками по лінії згину. По цій лінії згину необхідно розрізати його на два прямокутника. Це будуть вікна. Заокруглюємо їх з одного боку, прикладаємо, як вони виглядатимуть на машині. З маленьких чорних прямокутників смужок потрібно вирізати круглі колеса. Складаємо ці прямокутники навпіл і вирізаємо круглі колеса. Необхідно ножицями зрізати кутики утвореним квадратам. Таких коліс нам потрібно вирізати 6, по 3 з кожного боку. Залишається виготовити пожежну драбину. Довгі смуги чорного картону необхідно розрізати по прямій, щоб утворилося дві тонких смужки.
Іншу смужку картону потрібно розрізати по короткій стороні на тоненькі палички, драбинки. Викладаємо короткі драбинки на довгій. Так виглядатиме пожежна драбина. Тепер усі деталі пожежної машини необхідно склеїти між собою. Спочатку наклеюємо на кабіну пожежної машини вікна, намащуємо блакитні заокруглені прямокутники клеєм, прикладаємо на кабіну, розгладжуємо рукою, користуючись при цьому серветкою. Тепер кабіну вставляємо в кузов пожежної машини. Потрібно змастити лише частину кабіни пожежної машини клеєм від низу до середини. Клей намащуємо по обидва боки кабіни. Приклеюємо кабіну до кузова з правого боку. Розгладжуємо за допомогою руки і серветки, щоб забрати залишки клею. Кузов пожежної машини ножничками спереду також заокруглюємо. Далі приклеюємо колеса. Намащуємо лише половину колеса клеєм. Приклеюємо два колеса близько один до одного в задній частині пожежної машини. Продовжуємо намащувати клеєм решту коліс, лише половину колеса. Одне приклеюємо в передній частині пожежної машини. Перевертаємо машину на іншу сторону. Таким самим чином змащуємо клеєм решту коліс і приклеюємо на тому ж самому місці, де й в передній частині пожежної машини.
За потреби користуємося серветкою, щоб забрати залишки клею. Далі приступаємо до склеювання пожежної драбини. Дві довгих смуги картону викладаємо одна навпроти одної. Далі короткі драбинки, смужки змащуємо клеєм лише по краях. І починаємо приклеювати ці драбинки на довгих смужках. Зверніть увагу, як розташовуються короткі щаблі драбинки. Вони розташовані на однаковій відстані одна від одної. Спробуйте і ви її дотримуватися. Ось ми й склеїли між собою щаблі драбинок. Тепер цю драбину необхідно приклеїти на саму пожежну машину. Драбина кріпиться під нахилом, одна її частина розташована на даху кабіни, а інша на кузові. Змастіть невелику частину драбини клеєм та приклейте на вказаних місцях. Ось таку пожежну машину ми побудували з паперу й картону. Спробуйте і ви, думаю, вам це сподобається. Вона ніби справжня, чи не так, друзі? Для чого потрібна пожежна машина? Чому пожежна машина червоного кольору? Як їздить пожежна машина? Коли машина їде по дорозі, чому її не тільки видно, а й чути? Для чого це потрібно? Хто працює у пожежній службі? Який номер виклику пожежної служби? Яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватися?